Друзі, всім привіт! Я хочу декілька слів про спасіння сказати. Є такі якби дві основних позиції, якими людина приходить до Бога, якими людина якби може спастися. Перше – це виконанням заповідей. Ми знаємо, друзі, що ця якби дорога є неправильна, вона є пагубна, тобто вона приводить, не знаю, як це буде на українській мові, в тупік, у безвихідь. Чому? Тому що якщо ти хочеш спастися виконанням заповідей, ти повинен виконати заповіді всі. Ти не можеш виконати тільки частково заповіді, ти повинен весь закон виконати. Слово Боже говорить, коли хто всього закона виконає, а згрішить в чомусь одному, той стає винним у всьому. Знаєте, друзі, нема, важ... нема різниці, чим ви розіб'єте скло, чи м'ячем, чи молотком, чи просто маленьким камінчиком. Проблема в тому, що скло розбите. І тому ви можете казати, так я лише один, один маленький камінчик кинув, яка різниця? Ти розбив все скло. Тому, друзі, якщо ви хочете спастися саме е, виконанням заповідей, виконанням закону, ви повинні бути абсолютно досконалі. Пригадайте одного хлопця, який прийшов до Христа і сказав, що, питався в Христа, що мені треба зробити, щоб спастися. Христос йому каже, виконуй заповіді. І тоді цей чоловік молодий сказав, я все виконав ще змалку. І тоді Христос каже, одного тобі бракує, візьми все, що маєш, розпродай, гроші роздай бідним, іди слідком за мною. І тоді він зажурився, розвернувся і пішов. Ви пам'ятаєте добре цю історію, і в самому кінці учні звертаються до Христа, подивившись на це все, і вони собі, мабуть, подумали, якщо цей чоловік все виконав і все одно недостойний, недостойний Царства Божого, то що вже про нас говорити? Мабуть, Петро подумав, дивлячись на свою недосконалість. І вони кажуть до Христа, хто ж тоді може спастися? Що Христос відповів? Неможливо людям, але можливо Богові. Христос явно цими такими, знаєте, завишеними вимогами закону хотів підвести людей до тої точки зору, до тої думки, що неможливо законом оправдатися. Ви можете оправдатися тільки благодаттю через віру в смерть Ісуса Христа, в те, що Він зробив. І тому, друзі, це є другий шлях, і він є правильний. Це той шлях, яким спасаємося ми. Ми спасаємося не ділами, ми спасаємося вірою. Навіть коли ми віруємо в Христа, не виконуючи діл, ми все одно спасені. Чому?
Тому що Христос за нас все зробив, все виконав. То що ми тепер можемо грішити? До речі, друзі, це логічне питання, яке повинно виникати. Павло якраз так і каже, то що ж будемо грішити, якщо ми не під законом, а під благодаттю? Друзі, якщо ви проповідуєте Євангелію і це питання не виникає, що то ми тепер можемо грішити? То значить ви не проповідуєте справжню Євангелію. Після слів справжньої Євангелії повинно виникати таке питання, щоб нам тепер нібито можна грішити. Звичайно, Павло каже, що грішити нам не потрібно, не можна, тому що якщо ми будемо грішити, ми відкриваємо своє тіло для дії диявола. І диявол буде руйнувати, вбивати, красти, нищити. Чому? Тому що ми вийшли з-під світла, ми починаємо жити гріховним життям. І багато людей через це навіть і вмирає. Але коли люди вмирають через гріхи, через наслідки гріха, це не означає, що вони втрачають своє спасіння. Ще раз, через наші гріхи ми не втрачаємо наше спасіння, навіть коли ми грішимо. Чому? Тому що Господь заплатив за кожен наш гріх. То що я тепер можу грішити? Друзі, будьте уважні. Коли ми грішимо, ми опоганюємо своє серце, ми робимо своє серце твердим. І коли це серце дуже сильно ожорсточиться, це серце, жорстоке серце, може відмовитися від нашого Господа. Це серце може перестати вірити. Ось що робить гріх. Він приводить наше серце до повного ожорсточення, яке може відпасти від віри, відпасти від Господа. Тому, друзі, дуже важливо, дуже-дуже важливо проводити святе життя, дбати про цю подаровану нам праведність, без якої ніхто не може побачити Господа. Нам подарована праведність, ми повинні її підтримувати, ми повинні зодягнутися в нового чоловіка і поступати по духу, ходити по духу. Бо як ми не будемо ходити по духу, воно приведе нас до смерті. Якщо ми будемо ходити по плоті, дивитись на плотське, думати про плотське, воно приведе нас рано чи пізно до смерті. Тому, друзі, важливо жити праведно. Але я ще раз хочу сказати, лише один гріх може забрати від нас спасіння. Це гріх, коли ми перестанемо вірити в нашого Господа. Про це говорить Слово Боже. Я думаю, що я вам текст видам зараз, і ви можете це побачити, що прийде Дух Святий і виявить людям про гріх, не про гріх, що крадуть, не про гріх, що блудять, п'ють, горілку курять, ні, про гріх, що не вірують. Тому, друзі, старайтеся Поступати по духу, щоби не відпустити, не розбитися у вірі і не відпустити своє спасіння, не віддати своє спасіння, не проміняти своє спасіння за тарілку якогось там червоного світського супу. І так, друзі, до чого я веду, взагалі не про це хотів казати. Ви знаєте, деякі люди аж ніяк, навіть мої друзі деякі, ніяк не хочуть миритися з тим, що спасіння просто так нам подарене по благодаті. І вони кажуть ні. Так, звичайно, ми не спасаємося ділами. І вони, вони просто придумали третій варіант. Я просто був шокований. Я довго сидів, дивився в слово, як побачити, що цей третій варіант не може працювати, і я знайшов це. Значить, третій варіант заключається в тому, що людина так не ділами спасається, але людина спасається станом свого серця. Тобто, якби Господь дивиться на людину, ось так дивиться, і якщо її серце не слушне перед ним, він її не приймає. А якщо серце слушне, то він її приймає. Друзі, абсолютна нісенітниця, абсолютна єрунда. Наші серця не можуть бути досконало чистими. Все питання, що ти маєш на увазі під словом серце. Якщо ти маєш на увазі під словом серце наш дух людський, оцю нашу природу, то наша природа є повністю нова. Кожен, хто прийняв Ісуса Христа в своє серце, має нову, живу, досконалу природу. Наші духи є повністю досконалі. Ми в цьому світі, як Він, говорить Слово Боже. Напевно, що ті люди, які кажуть, що людина спасається станом свого серця, мають на увазі не дух, а нашу душу, тобто наш розум. А, друзі, якщо так, то хочу вам сказати, що наш розум ні в кого не є досконалий. Дух наш є повністю спасений, а тіло наше, воно ще буде воскрешене, буде спасеним. І душі свої ми ще спасаємо. Як спасаємо? Відновленням нашого мишлення. Перші вірші дванадцятого розділу до Римлян. Там Павло каже, перемініться відновою вашого мишлення. Це є наша душа, вона є недосконала. А це говорить про те, що наші серця і сьогодні ще є недосконалі. Та людина, яка, яка каже, що ми спасаємося станом свого серця, мені хочеться задати їй зустрічне запитання. А твоє серце, ваше серце, слушне перед Богом? Прямо зараз? Слушне? А ваше серце слушне перед Богом, коли ви, наприклад, десь вспилили? Ну, нам треба зразу покаятися. А якщо ви не встигли покаятися? А якщо в цей момент прийшов Христос? І все. Уявляєте? Уявіть собі, що ви як Давид. І ось в якийсь один момент в Давида неправильне, неслушне серце, коли він згрішив разом з Вирсавією. І якби от в цей момент прийшов Христос, якби Давид сьогодні жив. Хіба це було би справедливо? Давид, людина по серцю Бога, провела праведне життя. І ось в якийсь момент прогрішилася, і в той момент прийшов Христос, і вона йде в пекло. Ні, друзі, я хочу вам сказати, ні в кого з нас не є повністю доскона, досконале серце.
Я навіть, навіть так вам скажу, коли приходить людина в церкву, покаялася перші дні, вона ще не може своє серце зробити ідеальним, вона ще може курити, вона ще може матюкатися, а це все є пороки нашого серця. Тоді, виходить, людина прийняла оправдання вірою, але вона ще не змінила до кінця своє серце, вона не може тоді бути спасеною. Виходить так, що не може. Ні, друзі, ми не спасаємося позицією свого серця перед Господом. Ми не спасаємося станом свого серця. Тому що якщо б ми спасались станом свого серця, слушністю свого серця перед Богом, то наше серце тоді яке має бути? Досконале. Повністю таке, як в Христа. Невже Господь закриє очі на певні якісь гріхи і скаже, ну, ті гріхи він ще не розуміє, значить, я його все-таки прийму. Ні, він приймає тільки досконале серце. Друзі, хочу вам сказати точно, що Господь приймає нас навіть з недосконалими серцями. Син, який прийшов до свого батька, який названий блудним сином, сказав: батьку, дай мені мій спадок. В нього було правильне серце? Неправильне. Батько дав спадок? Дав. До побачення. Все, ця теорія руйнується. Давайте поговоримо про старшого сина. Приходить молодший з покаянням. Старший приходить до батька і каже йому: ти, мов, того прийняв, а коли мені до мене друзі прийшли, навіть козеняти мені не дав. В нього слушне серце? Ні. Він нарікає на батька, він не приймає в любові свого брата меншого. Що йому каже батько? Усе, що моє, твоє. Як він міг сказати так людині, в якої неправильне серце? Давайте подивимося притчу про е, сіяча. Пригадайте, там іде про різні типи ґрунта, край дороги, е, терни, каміння. А в кінці він каже про добру землю, яка приносить плід в тридцять, в шістдесят і в сто крат. Друзі, що з, яка різниця між тим, хто приносить тридцять, і між тим, хто приносить там сто крат? Є різниця? Є. Той, хто приносить тридцять крат, це значить, що його серце теж недосконале, бо серце повинно давати плід у сто крат. Значить, і цей не мав би бути неспасений, бо і його серце недосконале. Досконале серце – це коли ти сто крат приносиш. Але все ж таки ця земля теж названа доброю. Друзі, ще раз хочу вам сказати, будь ласка, не думайте, що Господь приймає нас через стан нашого серця. Чи знаєте ви, друзі, що є такі віруючі, які змирилися з якимись гріхами, і вони навіть не називають ці гріхи гріхами?
Їхнє серце їх не звинувачує. Ви знаєте, що є? Я чув, в Америці є цілі церкви, якби християнські общини людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією. Це є явний гріх, але їхнє серце їх вже навіть і не осуджує в тому. Вони можуть спокійно співати для Бога, будучи гомосексуалістами, лесбіянками. Їх серце вже навіть не ожорсточує, вже, вже навіть не засуджує. Чому? Тому що воно вже ожорсточене. Воно їм не показує, що це гріх. Тому для них це є нормально. То як тоді з такими? Ну, ви розумієте, про що я кажу? Друзі, Господь приймає людей з недосконалими серцями. Бо якби Він не приймав людей з недосконалими серцями, Він би не прийняв нікого. Якщо в людини недосконале серце, наприклад, в якийсь момент, значить, з точки зору тих людей, які вчать, що Бог не приймає людей з недосконалими серцями, вони в цей момент не Божі, не спасенні. А що це значить? Це значить, що Дух Святий повинен був вийти з них. Тому що хто не має Духа Божого, той не його. Значить, якщо вони в цей момент не спасенні, бо їхні серця неслушні, Дух Святий повинен, повинен вийти. А якщо він виходить, то ми вмираємо, ми роз'єднуємося з Господом. А потім ви покаялися, і що він знову війшов? Ні. Це виходить, що ви в другий раз повинні відродитися, стати новим творивом. І виходить, що ми так декілька разів в день, кожен раз, коли каємося, наново приймаємо Духа Святого. Друзі, це нісенітниця. Це так не працює, друзі. Господь приймає людей з такими серцями, які в них є. Чи я кажу, що не треба міняти свої серця? Треба. Чи я кажу, що не потрібно каятися? Потрібно каятися. Але навіть коли ви не каєтеся, це не значить, що Бог вас не любить і не приймає. Він вас не приймає тільки тоді, коли ви від нього відріклися, коли ви розбилися у вірі. Чи може таке статись? Може, але це є довгий-довгий процес, коли людина постійно жорсточує своє серце і відпадає від Бога один раз і назавжди. Благословінь вам. Амінь.